Чому сороковку? Ой, та якщо
На ту сторону.
Поняв? І все. Бо ще треба оцю ласточку відігнати в сусіднє село. Так, всім вітання, слава Україні! Сьогодні буду розпилювати оцю колоду. От, сьогодні так напруга більш-менш стабільна, тож запущу пилораму. От, і спробуємо разом з вами попиляти. Тут по пилорамі були в коментарях деякі зауваження. Тож я на двигун поставив кожух, щоб вентилятор обдував, закрив. Тут, ну так, трішки, трішки якийсь захист зробив. Ну, це зауваження були слушні, тож е, треба було мені давно це зробити, бо це техніка безпеки. Так, ну, зараз залью водичку і спробуємо. Щось, щось да й вийде, я думаю. Почав пиляти, але не все так просто. Як ви бачите, тут трішки я і запиляв, але отут вже впирається. Отак. А вище підняти нема змоги, бо двигун сюди вже вперся. Це треба буде колись переробити. Я просто не думав, що буду ще таки здоровий. Думав, воно влізе. Ну, це мій трішки, мій косяк, так би мовити. Тож я тут позапилював бензопилою і позрубував. Зараз перший зріз зроблю, а далі буде, я думаю, все як треба.
Спиляв горбиль, так би мовити. Далі піде легше, воно нічого не мішати. Буду потихеньку опускати п'ятдесятками. Одну чи дві зніму, потім переверну, зроблю заготовочку. Ну, все як завжди. От. Єдине, що заглушив. Думаю, навіщо це все я роблю, пиляю. Кругом вибухи такі зараз йдуть. Доносяться з прикордоння, навколишніх сели скидають каби, а я ще тут щось пиляю, блін. Так якось неважно на душі. Не знаю, буду пилять, воно хоч гуде, хоч не чуть, що десь вибухи. Чисто психологічно буде легше. Ну, я так думаю, на руки важче, а на голову, можливо, буде легше. Хоча, воно це ненадовго, полегшення. Ладно, це все лірика. Трошки випиляю.
Випиляв одну п'ятдесятку, а це вирішив випиляти сороковочку, досточку. Ну, така вона гарненька буде. Чому сороковку? Ой, та якщо доживемо до мирних часів, можливо, зроблю вулика. А може й не одного. Є таке в планах. Є ще опильнути ще таке. Ну, а там побачимо. Зараз у мене помічник є, спробуємо перевернути. Ну, хоча що там пробувати, треба брати, перевертати.
Беремо, переворачуй. І позлавлювати можна. Так, так, за низ бери, отсуви. Дивися, за пальці не не прищемив. А так, раз. Ні, не виходить, дай. Так, так, я поставлю. А так, раз. І ще. Опа. Так, ще. Я, я знаю. Попробуй за низ. Опа. Оп. Сильний. А я ні.
Вам бачу.
Я вже щось не можу. Отак. Ну і все, тепер кидаю.
А потім пальці впаде.
Я знаю, ми тоді скинемо. Отак. Так, ти дивись, щоб руки не прижала. Важка штука. Давай один крик, а потім інший. Ні, ні, ти там нічого не видно. От так. І все. Отак.
Фух, важко. Сам би не впорався. Фух, добре сьогодні вихідний помічник. Фух, ну що, далі, далі діло техніки, брат допилять. Пиляв, пиляв і зупинився. Зовсім перестало пилять, провал у напруги знову пішов, напруга впала, не хоче пилять. До половини допиляв і все, зовсім не пиля. Зупиняється. А це треба було ще оцю одну, одну зняти, п'ятдесятку, і була б заготовка на сто п'ятдесят, щоб зробити стропила п'ятдесят на сто п'ятдесят. От так. Ну ладно, трішки почекаємо, можливо, щось додається напруга. Якщо ні, то Зніму пилку, витягну до наступного разу. Так, зараз ще робимо одну спробу. Якщо напруги вистачить допиляти хоча б оцей різ, то допиляю. Якщо ні, то знімаю пилку і на цьому сьогодні все. Бо ще треба оцю ласточку відігнати в сусіднє село. Там наші родичі зимували у місті, а це вони живуть в сусідньому селі ще ближче до кордону. Як там хоч не страшно з цими обстрілами, але все одно люди хочуть до своєї домівки. Вдома найкраще. Ну, а машинка стояла в нас, треба її відігнати. Тож ми на двох машинах поїдемо, щоб назад пішки не йти. Отаке. Пробую ще завожу. Якщо попиляє, то попиляю. Так. Все-таки я його допиляв. Напруга трішки стабілізувалась. Тож, хоч і поганенько, але, але допиляв. Ну що, на сьогодні все. Більше не буду, нехай так залишається. Зніму пилку, накрию і все. І до наступного разу. Завтра їду на працю, тож десь через день, через два, якщо буде електрика. Тож на цьому все. Всім пока. Все буде Україна.